сьомого липня відбулася традиційна проща до Манявського чоловічого монастиря, присвячена тисяча двадцятип'ятиліттю хрещення України і пам'яті засновників монастиря преподобних Іова та Феодосія Манявських. На величному духовному святі були тисячі прочан, священнослужителі, а також представники влади, владики та митрополит Івано-Франківський і Галицький Української православної церкви Київського патріархату Іосаф.
Скит Манявський – аскетичний чоловічий монастир східного обряду, визначений осередок духовності, культури й мистецтва України. Це святе місце з цілющою джерельною водою знаходиться у мальовничому Карпатському міжгір'ї і має багату історію, яка сягає у глибину століть. сьомого липня тут традиційно відзначають День пам'яті Іова та Феодосія Манявських, засновників монастиря.
Сьогодні Український Афон, Манявський монастир святкує своє престольне свято День пам'яті Іова і Феодосія Манявських, засновників цього монастиря. В цей день е, також ми святкуємо і згадуємо пам'ять чесного пророка Івана Предтечі. Це великий подвижник, який готував путь до Спасителя, який проповідував покаяння перед Богом.
Тож саме у цей день тисячі прочан прийшли до Манявського монастиря на святкову прощу, аби попросити у Бога прощення для себе і своїх рідних.
Сьогодні я прийшла, напевне, по Боже благословення. Сюди я вже ходжу п'ять років, час від часу приїжджаю.
Я е, постійна прихожанка цього монастиря, і я завжди приходжу сюди помолитися за здоров'я, е, попросити у Бога здоров'я е, рідним і близьким.
Прошу для всіх людей щастя, здоров'я.
Маленький Володя – частий відвідувач таких прощ і з сім'єю приїздить до монастиря, щоб помолитись за всіх людей.
Ми приїхали сюди попросити здоров'я для всіх людей і за упокій наших родичів, за упокій всіх людей, які вже померли. Попросити, щоб всі були здорові, щоб люди, інваліди, щоб вони виздоровлювали, щоб було менше гріха в світі.
Благословив усіх прочан та побажав міцної віри у Бога митрополит Івано-Франківський та Галицький Української православної церкви Київського патріархату Іосаф.
Перш за все, утверджуватись у вірі до живого Бога, до Христа. Бо ми живемо в апостасійні часи, ми живемо в часи загального відходу від віри. Ви глядіть, Європа вже фактично не християнська, храми закриваються християнські, і берегти віру, плекати віру в дітях, в внуках і в своїх серцях.
Завершилась святкова проща в Манявському монастирі обходом прочан та духовенства довкола церкви, проповіддю владики та нагородженням орденами людей, які своїми пожертвами підтримують Божий храм.